Доброго ранку! Діти, подивіться, який у мене гарний метелик. Зараз літо і на вулиці дуже багато різних метеликів. І я так подумала, що сьогодні на нашому занятті з малювання ми з вами намалюємо саме метелика. Але для початку давайте розімнемо наші ручки та пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Сів метелик на травичку, на червону полуничку. Потім знову полетів і на квіточку присів. Ось наші пальчики вже готові. Тож давайте будемо приступати до малювання. А малювати ми сьогодні будемо у нетрадиційний спосіб. Тож дивіться далі і повторюйте за мною. Ось такий гарний метелик вийшов у мене. І тепер я хочу подивитись на ваших метеликів. Тож я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!